Так, друзі, доброго дня! З вами Трактор Агро крапка ком. Хочу вам показати новий прихід у нас по запчастинах трактора Т двадцять п'ять Т сорок, а саме головка китайського, наголошую, китайського виробника в дуже хорошій якості. Ось так вона виглядає. Так, кого цікавить, можете замовити у нас на сайті або телефонувати за номером телефону. Також у нас можете придбати відразу і ось такі втулочки під штанги. У нас є вони в двох варіантах. Є червоні силіконові, є чорні звичайні. Ось так вони сюди пасують. Також у нас є в наявності і прокладочки під гільзи, і прокладочки під головки, прокладочки <clears throat> під клапанні кришки і так далі. Кого що цікавить, ще раз залишаю номер телефончику, трактор Агро крапка ком, відправляємо новою поштою.